Доброго ранку, дорогі друзі! Продовжується наша подорож. Ось ми переночували в цьому готелі. Вчора я вам не показувала. Сьогодні зраночку показую такий номер на двох, коштує вісімсот гривень. Дуже гарно нам сподобалось, чистенько, мабуть, був ремонт тут, бо меблі нові, прям пахнуть ще новим. Постіль дуже нова, чиста, все добре. Чайник є, тут стаканчики, холодильник. Ось такий шкаф є для речей. У ванній кімнаті все необхідне є: мило, шампуньки, фен, бумага, рушники. Все нам дуже сподобалось. Готель називається «Чикаго». Всім привіт, дорогі друзі, доброго раночку. Ми сьогодні в Умані. Ранок наш починається з Умані. І їдемо на Буцький. Що там, Діма? Їдемо на каньйон. І зараз знайдемо кафешку, поснідаємо, мабуть, той, що ми вчора піцу їли. Зараз зайдемо там, вип'ємо кави, щось поснідаємо і поїдемо далі.
А что, убирала сейчас, он там убирала.
Піцахумчик. Зараз
Убирала.
десята година, ну, ще все позачинено, всі кафешки зараз.
Ні, там написано якась одна цифра, з дев'яти.
Да?
Угу. Павло.
Ой, а хто це бризка на нас тут?
Дімка.
Ай. Працює, да? Да?
Добрий ранок.
Добрий ранок. То вчора ти тут сидів? О, нема нікого, ми перші. Да? А? Так, зараз ми будемо снідати.
Нету корочки, мы не будем брать.
Я вибрала омлет фрітату вісімдесят гривень. Саша омлет по-баварськи, да? Теж вісімдесят. Аліна яєчню глазуровану з ковбасками.
Мальчика, я буду суп, хорошо?
Суп.
А Дімки какой?
Ты точно съешь суп?
Сок, он говорит, а не суп.
Суп.
Суп им и суп.
Суп?
Супчик.
Ты не будешь суп, Дим?
Ну, мам, ему надо что-то позавтракать.
Ну що, друзі, ми поснідали і зараз їдемо вуличками старого міста. Тут такі історичні будівлі, мабуть, це.
Це тут, мабуть, якийсь базарчик у них. Ага, Уманський колгоспний ринок. О, <laughs> що в Умані ще колгоспи є, мабуть. Цікаво, цікаво. Готель «Фортеця» тут.
Ну да, вот сюда.
И прямо теперь, да?
Сейчас прямо. Ой, подожди, тут, кажется, леворуч, леворуч, леворуч. Господи, да, леворуч.
А зараз, друзі, ми хочемо заїхати в одне цікаве місце в Умані. Це єврейське поселення. п'ятдесят п'ять туристів.
Все, можно тут запарковаться и пойти спокойно туда.
Да? Вхід для жінок. А, тут ось вхід для жінок, бачиш?
Вау.
А тут для чоловіків? Тут знаходиться могила цадика Рабі Нахмана, одна із найшановніших святинь хасидів, місце щорічних масових паломництв. І кожен вересень під час святкування Рош Хашана, єврейського Нового року, цей район, заповнюючись паломниками, набуває яскравого близькосхідного колориту.
Вот тут святое место. Запрещено вести себе, вести какие-либо торговые или деловые операции на территории кладбища. Запрещено спать. Запрещено устраивать трапезы на территории кладбища. Женщины обязаны разговаривать и молиться тихо, с соблюдением правил. Заходить на территорию кладбища только в скромной одежде. Женщины в длинных платьях с длинными рукавами, в чулках, для замужних с покрытой головой. Так, а мужчины с покрытой головой в соответствующей одежде. І ми сьогодні заїхали а, подивитись, просто походити тут по вуличках. Ну, ми не знаємо, де тут що, <laughs> звичайно. Але якщо у вересні приїхати, в жовтні, то тут, як то кажуть, яблуку ніде буде впасти. Дуже багато тут людей. І бачите, стільки надписів на івриті, кошерні кафешки тут знаходяться. Ну і десь, щоб поїсти, то тут дуже дорого. Ціни тут о, ізраїльські. Тому ми тільки походимо і подивимось. Наче побуваємо в Ізраїлі. Ух, какая!
Пантера какая. И Мерседес.
Є така цитата Цадика Нахмана, я вам зараз зачитаю. Все у світі, все, що існує, і все, що відбувається, це випробування, призначення якого дати тобі свободу вибору. Вибирай з розумом, знай, весь світ дуже вузький міст, і головне – зовсім не боятися. І ще ось така цитата. Ти знаходишся там, де твої думки. Отож попіклуйся про те, аби твої думки знаходилися там, де ти хочеш бути.